Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – Waone, всесвітньо відомий український художник, який створює унікальні мурали, живопис і графіку у стилі сюрреалізму, фентезі та символізму. Його роботи наповнені глибоким філософським змістом, метафорами і символами, які поєднують міфологію, науку та езотерику. Його творчий шлях почався у вуличному мистецтві, а згодом він став одним із найвпливовіших художників. Waone, справжнє ім'я Володимир Манжос, народився в Києві. З раннього віку він цікавився мистецтвом, особливо графікою, ілюстрацією, живописом. У 1990-х роках він відкрив для себе вуличне мистецтво і почав експериментувати із графіті. Однак класичне графіті швидко перестало його цікавити, і він разом із другом та колегою Олексієм Бортусовим, АЕС, у 2005 році заснував арт-групу «Інтересні казки». Їх мета полягала у створенні унікальних муралів, які б розповідали цікаві візуальні історії. «Інтересні казки» стали одним із піонерів українського стріт-арту, створюючи величезні мурали по всьому світу. На відміну від традиційного графіті, їх роботи були сюжетними, виконаними в яскравій палітрі і наповненими глибокими символами. Вплив на їхню творчість мали різні культурні та філософські течії, зокрема даосизм, езотерика, наукова фантастика і сюрреалізм. «Інтересні казки» успішно дебютували на Майамі Арт Базель 2011 року. Група швидко завоювала популярність завдяки своїм масштабним проєктам у Європі, США, Австралії, Південній Америці. Серед найвідоміших їх муралів «Світло в кінці тунелю», Франція, 2011, така собі алегорія на пошук істини та просвітлення, «Вічне повернення», Майамі, 2012, таке собі символічне зображення циклічності життя та перевтілення, «Міграція душ», Мехіко, 2013, робота, яка поєднує космічні мотиви із темами реінкарнації та духовного переродження. У 2016 році Waone покинув групу «Інтересні казки», аби сконцентруватися на власній творчості. Він почав створювати персональні серії живопису, рисунку, муралів, зосереджуючись на більш глибокому символізмі та власному мистецькому стилі. Однією з його основних тем стало дослідження взаємозв'язку людини, космосу та духовності. Пропоную розглянути основні персональні проєкти Володимира Манжоса. Серія картин «Потойбічні світи» досліджує паралельні реальності, існування інших вимірів та сутностей, що перебувають за межами людського сприйняття. Картини наповнені химерними персонажами, архітектурними конструкціями та фантастичними ландшафтами. Waone активно працює із темами Всесвіту, часу та духовної еволюції. У серії «Космогонія» він звертається до давніх релігійних та наукових концепцій про створення світу, використовуючи яскраві метафори та символічні елементи.
Waone активно працює із різноманітними брендами, художниками, культурними ініціативами. Його роботи з'являлися у проєктах відомих міжнародних компаній, а також у колабораціях з іншими митцями. Один із найпрестижніших нещодавніх проєктів Waone – співпраця з модним домом Hermès. У рамках цієї колаборації він створив ексклюзивний дизайн для культових шовкових хусток Hermès. Робота художника відображала міфологічні сюжети, космічні мотиви та фантастичні персонажі, які гармонійно вписалися у стиль бренду. Колекція мала величезний успіх серед поціновувачів мистецтва та моди і була представлена у флагманських бутіках Hermès у Парижі, Лондоні та Нью-Йорку. Окрім цього, Waone також оформив унікальну вітрину для Hermès, яка стала частиною рекламної кампанії бренду. Вітрина відображала характерні для митця фантастичні сцени, де реальність переплітається із абстрактними та міфологічними мотивами. Waone «Інтересні казки» продовжує розвивати своє мистецтво, створюючи неймовірні картини та мурали, які змушують задуматися про сутність реальності та людської свідомості. Його творчість є мостом між мистецтвом і філософією, відкриваючи нові виміри сприйняття світу. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар у підтримку українського мистецтва. Дякую вам і до нових зустрічей!